Універсальний комплект на хижака, який підходить і на окуня, і на щуку. Показую. В цьому комплекті в нас іде спінінг, спінінг довжиною 220 см. Дуже класна, зручна довжина. Тест іде 2,15, підходить як на щуку, так і на окуня. Класні спінінги, якісне виконання. Стрій у них іде швидкий. Рукоятка така от красива, рознесена для фанатів Реал Мадриду. Лімітована серія, залишилось їх небагато. Матеріал карбон. Далі котушка. Котушка спеціальна спінінгова і з системою швидкого стопу. І плюс шпуля йде алюмінієва обов'язково. За такий бюджет кращих варіантів ви не знайдете. Якщо брати магазини якісь там, то ви віддасте в два рази більше за таку якість. Так, далі іде шнур, діаметр на вибір буде. І плюс в подарунок буде зівник. Телефон для замовлення в шапці профілю або пишіть в особисті повідомлення.